Україна увійшла до переліку країн, які найбільше забруднені мінами. Близько 30% її території потенційно несуть загрозу життю людей через вибухонебезпечні предмети. У населених пунктах, де проводилися бойові дії, сапери щодня вилучають сотні таких небезпечних предметів. Багато з них в ході бойових дій не вибухнули і досі зберігають здатність до вибуху. Вони становлять особливу небезпеку. До одних з найпоширеніших вибухових пристроїв належать мінометні міни. Застосовуються для стрільби з мінометів. Це снаряддя краплеподібної форми з пером. Основна особливість мінометної міни – це висока чутливість мінного підривника миттєвої дії. Особливо це стосується боєприпасів, що не вибухнули. У ґрунт міна втикається носом, і якщо не вибухає, заривається в землю, а хвостовик може залишатися зверху. Внаслідок удару чутливі елементи детонатора отримують ушкодження та можуть привести міну в дію від будь-якої незначної зміни положення. Під час спроби витягти мінометну міну за хвіст, чутливі елементи детонатора, який знаходився в бойовому положенні, приводяться в дію, що спричиняє вибух. Є кілька типів мінометних мін: фугасні, оснащені тільки вибуховою речовиною і призначені для руйнування вибуховою хвилею і продуктами вибуху. Осколкові, оснащені невеликою кількістю вибухової речовини і елементами ураження у вигляді металевих кульок, циліндрів, голок, смужок тощо. Під час вибуху такої міни відбувається кругове ураження людей. Осколково-фугасні, призначені для руйнування елементів оборонних споруд, перекритих щілин, землянок, бліндажів та інших укриттів й ураження людей. Запальні, димові та освітлювальні мінометні міни містять спеціальні хімічні речовини, які при взаємодії з продуктами вибуху і довкіллям викликають горіння або виділення великої кількості диму. Мінометна міна, яка не вибухнула, дуже небезпечна, оскільки її детонатор знаходиться в бойовому положенні. Будь-яке торкання або зміна положення міни може викликати вибух. Також мінометна міна, що не вибухнула, може спрацювати від коливання ґрунту, у тому числі й незначного, викликаного машиною, людиною або тваринами, які опинилися поруч. Мінімальна безпечна відстань не менше ніж 500 метрів. Категорично забороняється зрушувати міну з місця, піднімати її або витягати із землі. Це призведе до вибуху і тяжких травм, а в більшості випадків до загибелі. Запам'ятайте, до виявленого вибухонебезпечного предмету не можна торкатися. Це дуже небезпечно.
Знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право тільки спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають практичні навички роботи з вибуховими речовинами та різноманітними боєприпасами. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету не панікуй, не наближайся, не торкайся будь-чим, не пересувай та не штовхай, не користуйся телефоном поблизу вибухонебезпечного предмету. Відійди на безпечну відстань не менше ніж на 150 метрів. Попередь інших про небезпеку. Зателефонуй 101 та дочекайся прибуття фахівців.